Цими вихідними на столичному паркеті зустрілися Київ Футзал та рівненський «Кардинал Авангард». Нулі на табло у цьому матчі протрималися 2,5 хвилини. Невдала передача Дмитра Дяченка у центрі майданчика обернулась контратакою, і після передачі Рафіньї Артем Малиновський зрізав м'яча у власні ворота.
Хотів подякувати команді «Кардинал», бо гарна команда, ми ретельно готувалися, вони зіграли дуже непогану гру з «Хітом». І така команда дуже міцна і з гарним підбором гравців. Ми ретельно готувалися, я думаю, що ця гра сподобалась глядачам, бо багато було голів.
Голкіпер рівнян декілька разів поспіль врятував свою команду у наступних епізодах, але зрештою рахунок подвоївся ще до екватору тайму. Вінісіус спіймав м'яча на льоту після подачі кутового і пробив низом у ближній кут воріт 2-0. Ще у першому таймі бразилець оформив дубль. На правому фланзі Вінісіус ефектно розвернувся, залишивши поза грою Михайла Волянюка, і з лівою пробив у дальню дев'ятку 3-0.
Я даю можливість пограти всім гравцям. Всім гравцям, які є на даний момент в заявці. Але сьогодні був такий градус гри трошки високий і двома четвірками сьогодні трохи було краще грати. Більше грали на результат, і тому я думаю, хлопці все ж свій час отримали, непогано зіграли, забили гол.
На старті другого тайму ударом точно у ближню дев'ятку забив Владислав Завертаний. Далі арбітри призначили пенальті після мінімального контакту Михайла Волянюка з Вінісіусом і падіння бразильця. Шестиметровий реалізував Рафінья 5-0. Кардинал Авангард зумів відповісти голом престижу. Назар Артишевський обігрався із Любомиром Парфенюком і метрів з 10 ефектно зняв павутину з верхнього кута воріт. Це перший м'яч для Назара Артишевського на рівні екстраліги. Але на цьому злива голів не зупинилася. Михайло Зварич вразив пусті ворота після асисту Максима Літвінова. А крапку у грі дальнім ударом під сирену поставив Келвін 7-1. Друга розгромна поразка рівнян у сезоні. Ілля Томашевський, новини Рівного.